Євангелія від Матвія, глава 19. І сталося, як Ісус закінчив ці слова, то він вирушив із Галілеї і прибув до країни Юдейської на той бік Йордану, а за ним ішла безліч народу, і він уздоровив їх тут. І підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої. А він відповів і сказав: чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою, і сказав: Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає, вони кажуть йому, а чому ж Моїсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них, то, за ваше жорстокосердя, дозволив Моїсей відпускати дружин ваших спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб, і хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Учні говорять йому, коли справа така чоловіка з дружиною, то недобре одружуватись, а він їм відказав, це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо бувають скупці, що з утробища матерниської народилися так: є скупці, що їх люди оскопили, і є скупці, що самі оскопили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився, учні ж їм докоряли, же сказав: Пустіть діток, і не бороніть їм приходити до мене, бо царство небесне належить таким. І він руки на них поклав та пішов звідтіля. І підійшов ось один і до нього сказав, Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати вічне життя? Він же йому відказав, чого ж звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді, той питає його, які саме. А Ісус відказав, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак, це я виконав все, чого ще бракує мені. Ісус каже йому: Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої, та й убогим роздай. І матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням По правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. Інше вам кажу верблюдові легше пройти через Год чи невушку, ніж багатому в Боже царство війти. Як учні ж його це зачули, здивувалися дуже і сказали, хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм, неможливо це людям, та можливо все Богові. Тоді відізвався Петро та до нього сказав, От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: По правді кажу вам, що коли, при відновленні світу, Син Людський засяде на престолі слави Своєї, тоді засядете й ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих, і кожен, хто й моє кине в дім. Чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатокротно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими.